У місті дитячим рухом охоплено майже 50 тисяч школярів. Форум «Створюємо себе, обираємо орієнтири» міської асоціації дитячих об'єднань зібрав лідерів учнівського самоврядування.
Я президент своєї гімназії, я веду активне юнацьке, громадське життя, відвідую заходи, івенти, такі штуки, як це, різні форуми та взагалі веду активне громадське життя, волонтерю, навчаюся. Ми займаємося якоюсь медіаплатформою, як зараз. Ми на цьому форумі як такі кореспонденти для свого інстаграму.
В цьому році я є випускницею, тому безпосередньо дотична до діяльності, яка відбувається вже протягом останніх 4 років у нашій міській асоціації дитячих об'єднань. Активно беру участь у заходах, які створюються, а також беру активну участь у їх впровадженні.
12 випускників міської асоціації дитячих об'єднань на форумі отримали сертифікати про проходження курсу навчання лідерським навичкам, розробці та реалізації проєктів і навичкам роботи в команді.
Таке учнівське молодіжне лідерство – це дуже важливо. І мені дуже приємно бути на форумі молодих лідерів. У нас МАДО в нашому місті має вже 20-річну історію роботи, дуже ефективної роботи. І з МАДО вийшло дуже багато успішних людей. І успішних підприємців, і керівників промислових підприємств, і хто працює в органах державної влади, і вчителів. МАДО залучило 46 тисяч дітей, і це ціла армія. А більше 20 прийняли активну участь. Активну участь в різних дуже веселих, інтерактивних, креативних заходах, таких, як потрібно. І хочу сказати, що мені дуже-дуже подобається той девіз, який є. Да? Це ми для міста, місто для нас. Це взагалі ця філософія успіху. Філософія успіху, філософія лідерства.
Учасники форуму обговорили теми освіти, дозвілля та проведення волонтерських заходів.
Дуже приємно, що нас підтримує наше керівництво нашого міста. І завжди наші учні, наші молоді, активні, креативні знаходяться в центрі уваги. Сьогоднішній такий слоган для нашого форуму «Ми для міста, місто для нас». Тобто діти розуміють, що їм треба зростати в нашому місті, їм треба робити для міста. І, звичайно, всі розуміють, що місто робить для зростання нашої молоді. До нас доєднуються наші міжнародні партнери.
Міжнародний дитячий фонд ООН давно вже працює в місті Кривий Ріг і реалізує дуже багато різних програм. Вони включають в себе і надолуження освітніх втрат. Ми також допомагаємо дошколятам, організовуємо для них навчання, реабілітуємо укриття, ремонтуємо їх для того, щоб діти мали змогу вчитися офлайн. Сьогодні ми раді долучитися до форуму МАДО і організувати свою дискусію для того, щоб почути голоси дітей, вчителів і департаментів освіти, для того, щоб ще краще планувати нашу допомогу в місті Кривий Ріг.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.